Ердоган та Ізраїль. Сьогодні з'явилася інформація в українському інтернеті про те, що Ердоган виступив на величезному мітингу. Це реально величезний мітинг. І ми залишимо відео з цього мітингу обов'язково в телеграм-каналі, буде в описі під цим відео. Ви знаєте, далі він зробив велику заяву. Ми з огляду на ну, деяку, скажімо так, політику нашу щодо певної незгоди з певними словами Ердогана не будемо публікувати її повністю, але дамо вижимку. Що я хочу сказати в цьому плані? Я впевнений, що нині Ердоган грає у досить складну гру. Гру, яка називається дипломатія. Весь цей мітинг, всі його слова, слова, які на межі з погрозами, слова, які, в яких прямо зашита небезпека для, а, ну, в даному випадку Ізраїлю. І ми бачимо, що Ердоган намагається усіма силами зупинити те, що нині відбувається в Ізраїлі, в секторі Газі, Палестина. Загинуло надзвичайно багато людей, ми це розуміємо. Але ми не знаємо до кінця, хто ж організував ось цей напад на Ізраїль. Повірити в те, що це зробив сам Хамас і ніхто про це не знав у світі, дуже тяжко. Важко повірити в те, що не знали Іран, важко повірити в те, що не знав, не знали Сполучені Штати Америки, важко повірити в те, що це не знала Туреччина, важко повірити в те, що про це не знав сам Ізраїль і про це не знала Російська Федерація. В це все важко повірити, тому що це великі розвідки, ну в тому числі і розвідка Великої Британії. Все це важко повірити. І тому у багатьох людей є, ну, закономірні, скажімо так, можливо, підозри про те, що все це не просто так. От ми любимо цю фразу «не все так однозначно». Виявляється, що українці її застосували і до ситуації, яка відбулася в Ізраїлі. І напад ганебний, я вважаю, що це реально ганебний напад Хамасу на Ізраїль. Люди невинні, люди, які стали жертвами ось цього вранішнього абсолютно тваринного нападу. Але все, що відбувалося далі, воно також не межує з добром. Спочатку була операція по е, витисненню терористів, реально терористів з території Ізраїлю. Все, що було далі, ну, ви знаєте, у мене язик не повертається сказати, що це було правильно. Адже те, яка кількість людей загинула в секторі Газа, е, це е, люди, які е, також нічим не винні. Мазати всіх одною фарбою, казати, що там всі терористи, знаєте, це схоже на те, як в країні нашого ворога говорять про те, що ми всі нацисти, а ми думаємо, що там всі рашисти і так далі.
Це безкінечна риторика взаємних звинувачень, це безкінечна риторика, яка межує з е, активними, агресивними стадіями гарячої війни. І ми знаємо, ми бачимо на прикладі України, а тепер ми бачимо це на прикладі Ізраїлю і е, Палестини, як це може бути. Зброя надзвичайно високотехнологічна, вона надзвичайно руйнівна, і ніхто не може гарантувати собі ніякої безпеки. Тим паче, що інколи ти не можеш навіть вибратися з тої, з тієї території, на якій розпочалася ось ця гаряча стадія війни. Тому мені думається, що Ердоган і цим мітингом, і своїми словами, в яких прямо неприкрито е, прозвучала е, агресія і навіть погрози, е, він намагається все ж таки е, втамувати і сколихнути гарячі голови, які чомусь вирішили, що вони можуть гарячою стадією війни вирішити певні ситуації в регіоні. І він звертається не стільки до Ізраїлю, він звертається до Європи, він звертається до Сполучених Штатів Америки. Він говорить ті слова, які ми з вами повторювати не будемо, але про які ми здогадуємося. І багато з нас розуміє, що в світі йде боротьба за владу, в світі йде боротьба за ресурси. Адже світові держави, які ще сто-двісті років тому назад мали статус колоній, ну, хто не знає це слово колонії, це коли одна держава повністю окуповує іншу державу і там ставить своїх керівників, пригнічує місцеве населення. Ну, от, до прикладу, один із відомих діячів казав, що над Британською імперією ніколи не сідає сонце. Це було ще на початку двадцятого століття, перед Першою світовою війною. Британія мала величезні колонії по всьому світу. А ви чого думаєте, весь світ говорить англійською мовою? При цьому ж ми не називаємо англійську мову мовою окупанта, але по факту так воно і є. Це мова, яка принесена британцями в різні в різні куточки. А потім ці колонії почали воювати проти метрополії, і нині це самостійні або відносно самостійні держави. В політології навіть є таке слово «відносно самостійні держави», тому що насправді ці держави, перебуваючи значний час під протекторатом метрополії, метрополія – це головна країна, в даному випадку, наприклад, це була Франція метрополії, була Британія метрополією, була Португалія, була Іспанія метрополіями. Це великі імперії, імперії. І от нині е, ці імперії нікуди не ділись. Ці імперії нікуди не ділись. Боротьба за владу, за ресурси, за контроль у світі продовжується. Але продовжується вона іншими методами. І, ви знаєте, більшість людей напевно, і не проти бути в сучасному світі підпорядкованими комусь. Ну, в плані того, що ви ж не е, намагаєтесь купити український смартфон, до прикладу. Ви користуєтесь, наприклад, айфоном, або е, там, Xiaomi, або ще якоюсь моделлю. Ви ж не намагаєтесь їздити на українській Таврії, хоча е, якщо у вас немає коштів на кращий автомобіль, ви їздите і на цьому автомобілі. Автомобіль – це завжди добре, але ви намагаєтесь купити собі Мерседес або Lexus, або ще якось, якесь авто. Ми не проти в сучасному світі, що хтось в чомусь кращий. Але коли а, якісь країни вирішують повністю підпорядкувати собі території, людей, підпорядкувати їх мову, культуру, ось тоді починаються проблеми. І подивіться, як, в принципі, вибудовує свою політику Сполучені Штати Америки. Вони не тиснуть на культуру, вони не тиснуть на мову, їм байдуже, яка у вас релігія, які, які герої у вас, як у вас вулиці названі, тому що важливі кошти, важлива влада. І ще раз повторюю, ми в цілому і не проти, тому що ми розуміємо, що завжди є сильніший, завжди є або та людина, яка розумніша, сильніша, хитріша, і ми всі залежимо від тих чи інших людей. Це нормально, так облаштоване наше життя. Але хотілося б, щоб ці конфлікти не переростали у гарячі війни, щоб не гинули люди. Тільки тоді, коли а, світ не воює, у вас є вибір. Завжди є вибір, в якій країні жити, чим зайнятися, скільки часу працювати або менше працювати, більше відпочивати. Завжди є вибір. Вибору немає лише тоді, коли є гарячі стадії війн. Я проти війни. Я завжди виступав за мир. Я завжди виступав за людське життя. І шкода, що інколи настають такі часи, коли життя людини менш цінне, ніж захист території, захист свого життя, захист життя своїх дітей. Ми розуміємо, що нині для українців інколи життя йде на другий план, тому що небезпека в державі, тому що небезпека для твоїх рідних, небезпека для твоїх близьких, для твоїх дітей, для тебе самого. Я б не хотів, щоб ми жили в світі, де процеси змушують нас ставити наше життя на другий, на третій, на п'ятий план. А ще гірше, коли наше життя не цінують інші люди і ними розпоряджаються для того, щоб забезпечити собі домінування, кошти, владу, контроль. Бережіть мир, бережіть єдність, будьте на боці справедливості, миру і добра.
Ви заслуговуєте саме цього. Не грайте в ненависть, не грайте в розподіл, тому що це не ваша гра. Це та ситуація, коли граєте не ви. Це та ситуація, коли грають вами. Докладно про це я залишу в телеграм-каналі. Кому цікаво, почитайте, підписуйтесь, не забувайте підписуватись на цей канал. Ми будемо вдячні спонсорам, спонсоруйте канал. Ви маєте знати більше, ви маєте глибше розуміти ті процеси, які прямо впливають на ваше життя. Я вже навіть не говорю на ваш інтелект, на вашу вихованість, на ваш добробут. Я говорю прямо на ваше життя. Бережіть себе і підписуйтесь обов'язково. Щодня буде відео на каналі.